Я навчусь на самольоті, буду літати.
Чуєш, хоч би ти на цьому не... Йоп твою, що це я тут?
Що ви нажали, я ж не шарю.
Ні, сказувати. Я ж не шарю, а ти що, не вчився на нього чи що?
Ні, а ви ж мене не записали в цей.
Так, а це ж Діма учився, да?
І Тимур.
Я і Тимур.
Ви ж мене хотіли кинути на старе, а бачите, я все одно вирвався.
<laughs> Куди ти вирвався?
На новий.
На іномарку.
На іномарку?
Да.
Та й той не факт.
Діжай краще, ніж те, чи ні?
Ні, говно, що те, що те.
Ні.
Тут єдиний мінус, що бак у нього не знімається. Не знімається бак, приходиться.
Да і бак, і акумулятори тут. Я щось ожидав тут вау-ефект, думаю, зараз вийде десять гектарів губ, сто п'ятдесят гривень в карман, <laughs> а воно два гектара тридцять рублів і додому.
А що така фігня?
То що, то що це, акумулятори стоять.
Його якщо повністю тридцять літрів затарить, він швидше сідає, його то сімсот метрів гона, туди-назад і вже п'ятдесят відсотків.
Він швидше сідає, розумієш?
А ріпак у нас в цьому році хороший, далеко нести. Він важкий, сука.
Та ну його на.
<laughs>
Чуєш, ми в тому году тягали, і падло впало тут під краєм, чітко посеред поля, з якої сторони не подивись.
Так той хоч дійсно взяв за два луча, підняв і поніс, а тут хуй пойми, за який брать.
Да.
Ну, що ти там?
За дуги нельзя, за лучі
Що летить, дує.
Дує?
можна, і то за всі.
Да.
Як англійський твій чи як? Чи краще?
Нормально.
Ой, ёпрст.